Вітаю всіх, хто з нами. Це програма «Столиця». З вами Ростислав Сухачов. І до двадцять третьої години на телеканалі «Київ», можна сказати, розпочинається інформаційний марафон. Ми будемо говорити про політичні події, знакові політичні події, які відбуваються в Україні, які будуть робити подальшу політику в подальшому житті країни. Сьогодні чимало подій відбулось у парламенті і перед ним, зокрема. Біля нього ми будемо говорити на про законопроекти, які було ухвалено і не ухвалено, і також будемо говорити про кадрові призначення, які теж для країни є знаковими з огляду на те, що відбувається зараз в зоні антитерористичної операції. З нами народний депутат України від фракції В О «Батьківщина» Дмитро Йосипович Андрієвський, заступник голови комітету з питань будівництва, містобудування, Ж К Г та регіональної політики. Дмитро Йосипович, я вас вітаю в нашій студії.
Добрий вечір.
Ми традиційно залучаємо до нашої розмови наших глядачів. Це не лише кияни, але й мешканці інших областей. До речі, я от закликаю телефонувати нам і з півдня, і зі сходу, для того, щоб ви, можливо, свої, своє бачення презентували для нас. Будемо раді вас почути. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Будь ласка, якщо у вас є якісь запитання безпосередньо до народного депутата або якісь коментарі, ви можете зробити це просто під час прямого ефіру. Отже, Дмитро Йосипович, перше хотів би почати з кадрових призначень. Мені здається, що вони достатньо знакові. Як ви гадаєте, чому президент вирішив на посаду міністра оборони запропонувати Валерія Гелетея? З чим це пов'язано? Чи не здається вам, що під час от такої складної ситуації на Сході, ну, як кажуть, чи міняти потрібно коней на переправі в даному випадку, з огляду на ті проблеми, які були і в керівництві, і в зв'язку між керівними органами АТО? От що ви можете з цього приводу сказати?
Угу.
І чому, власне, була підтримана ця кандидатура?
Ну, по-перше, чому підтримана? У, у Верховній Раді існує однозначна думка. Всі пропозиції президента, які він подає щодо роботи по підсиленню нашого так званого силового блоку, ми підтримуємо однозначно. Це перше. По-друге, я хотів би зазначити, що була зміна не тільки виконуючого обов'язки міністра, міністра оборони, а ще й керівника Генерального штабу. А також відбулися відповідні зміни в адміністрації президента. Там теж був призначений перший заступник, який буде якраз відповідати за логістику, за організаційні питання по військовій справі в тому числі.
Тому я впевнений, що такий комплекс заходів, а президент відразу після інаугурації анонсував, що будуть відповідні зміни в силовому блоці, вони були сьогодні підтримані парламентом, і я впевнений, що вже найближчим часом ми побачимо позитивні зрушення в напрямку проведення і, головне, скорішого завершення антитерористичної операції.
Але в той же час президент дякував і весь депутатський корпус оплесками, можна сказати, проводжав Михайла Коваля з цієї посади, так можна сказати. І, в принципі, сказали, що за три місяці ця людина зробила боєздатні Збройні Сили України. Чому тоді було рішення, ну, таке було рішення? Де, де логіка в цьому? Поясніть.
Ми дійсно, і президент, і всі депутати щиро дякували пану Ковалю за те, що він зробив за ці три місяці. Дійсно втримав ситуацію, зробив все для того, щоб запобігти знищенню наших Збройних сил, а мова йшла на початку якраз нової влади саме про це. Фактично у нас армії не було, тому він зробив все, що треба було для того, щоб втримати ситуацію.
Угу.
Зараз є новий, новий черговий етап. В першу чергу головні завдання – це антитерористична операція, і саме по цьому напрямку буде працювати Валерій Гелетей, який є фахівцем в цій справі, який користується стовідсотковою довірою президента.
Угу.
Хотів би зазначити, що виконуючий обов'язки міністра оборони Коваль, він призначений теж на дуже на високу посаду заступника секретаря Ради національної безпеки і оборони, і він буде займатися теж питаннями вже більш такими глобальними, і я впевнений, що його досвід обов'язково буде використаний.
Так. Угу.
Також я ще раз нагадаю, що відбулися зміни і по Генеральному штабу, там були дуже багато, було дуже багато зауважень, і зараз теж призначена людина, яка ну, дуже себе позитивно проявила на от початку антитерористичної операції. Зараз мова головна, головне, про що йде мова, це про закінчення цієї операції.
Угу.
Ми ж не можемо її вічно проводити.
От, власне, ми поговоримо про її закінчення і про її перебіг, але в нас є глядач на зв'язку. Добрий вечір, ми вас слухаємо. Алло.
Да, і вам доброго вечора. Я в першу чергу хочу подякувати за правдиві слова вашого лідера, зокрема Юлії Тимошенко, яка напередодні виборів президента говорила, що у випадку перемоги шановного Петра Порошенка дійсно олігархи не просто будуть, як кажуть, панувати балом, але вони ще й при тому будуть при владі. Так воно і трапилось, зокрема пан Косюк, пан Коломойський, вони не тільки, як кажуть, багатіють, але й при тому ще мають державну владу. А от мені цікаво, наскільки ви оцінюєте оце призначення пана Косюка, наскільки він дійсно може допомогти е, в напрямку обороноздатності, наскільки у нього є професійні навики, щоб дійсно боротися.
Угу. Ми зрозуміли ваше запитання, це якраз в контексті тої розмови. Ми зрозуміли, дякуємо вам за звернення.
Угу. Ну, по-перше, хочу відреагувати на питання про олігархів. Знаєте, от, мабуть, можна по-різному ставитися і до е, цієї події, коли такі люди, як Ігор Коломойський, приходять до влади. Але давайте все ж таки зрозуміємо, що людина могла спокійно відсідатися собі, наприклад, там у Швейцарії чи будь-якій іншій е, країні. Але він взяв на себе відповідальність, сам проявив ініціативу, і сьогодні ми бачимо, що в Дніпропетровській області і порядок є, і сьогодні Дніпропетровщина є одним з таких оплотів незалежності України. Тому я думаю, що таку ініціативу можна тільки вітати. Що ж до пана Косюка, то президент чітко зазначив, що його обов'язок створити відповідну організаційну інфраструктуру забезпечення проведення на першому етапі антитерористичної операції, її завершення, а в подальшому відповідну логістику для наших Збройних сил, яка фактично на сьогоднішній день відсутня. От на мій погляд, що якраз людина, яка має бізнес-підходи, а вони в першу чергу характеризуються тим, що рішення приймаються неординарні, рішення приймаються дуже швидко. Це якраз от така людина, вона зможе навести в цьому порядок. Тому я впевнений, що президент не дарма взяв на себе відповідальність, призначивши пана Косюка на цю посаду.
Пане Дмитре, ви сказали про те, що потрібно швидко закінчувати силову операцію, антитерористичну операцію, але в той же час мова досі йде про те, чи слід запроваджувати воєнний стан у східних областях. І це питання має відбув... має обговорюватися і в стінах парламенту. От, власне, ваш погляд на, на це. Що, власне, цей воєнний стан дасть силовикам і в той же час, як себе будуть почуватись ті люди, які досі ще знаходяться. А ми говоримо про тисяч людей, це десятки тисяч, які не змогли знайти родичів або чисто фізично не можуть виїхати з зони АТО, і вони так само перебувають під бомбовими обстрілами і вже що так, що з тої, що з тої сторони. Тобто і в будь-якій ситуації це дискомфорт і це небезпека для життя. От що ви можете з цього приводу сказати?
Ну, це речі не пов'язані. Сьогодні йде робота дуже напружена над створенням так званих гуманітарних коридорів. І влада сьогодні, Збройні сили, Міністерство внутрішніх справ роблять все для того, щоб
Вони тільки створюються чи вони вже створені? Тому що про створення коридорів говорять вже не один тиждень. Це, це, це питання, здається, вже мало бути вирішено до цього часу.
вони на сьогодні є, є відповідна програма, і вона поступово відпрацьовується.
Угу.
В тому числі на сьогоднішній день створюються додаткові гуманітарні коридори. Ми знаємо, що протягом десяти днів було перемир'я. Жодним чином українські війська не вели фактично бойових дій, тому сьогодні така робота продовжується. Так для того, щоб це було, відповідне все законодавство прийнято. І тому сьогодні питання введення надзвичайного стану, військового, воєнного стану, да, воно фактично сьогодні не стоїть.
Воєнного стану. Угу.
Влада забезпечила необхідне законодавче забезпечення. Сьогодні є всі можливості проводити відповідну антитерористичну операцію.
Так. З цим зрозуміло. А ще один момент, який сьогодні відбувся в парламенті, було взято до розгляду і включено до порядку денного пропозиції президента відносно змін до Конституції. Це знакове рішення, яке буде, напевно, робити політику на наступні десятиліття в країні, якщо, звісно, будуть ухвалені зміни до uh-huh. Конституції. Власне, яка позиція фракції «Батьківщина» до цього законопроекту і чи нема там пересторог стосовно тих новацій, які зараз запроваджуються?
У нас була достатньо жвава дискусія під час обговорення цього питання на фракції. Одностайної такої думки фракції на сьогоднішній день немає. Я думаю, що найближчим часом будуть підготовлені відповідні рішення і буде внесений, в тому числі від фракції «Батьківщина», свій, свої, свій проект Конституції.
А в чому він буде відрізнятись від тих положень, які президент
Я закінчу зараз думку. Моя особиста думка, що той проект, який внесений президентом, це логічне продовження його і передвиборчої програми. Ми побачили там достатньо серйозні речі щодо децентралізації влади. Ну, наприклад, по місцевому самоврядуванню фактично ліквідація адміністрацій міських, районних, обласних державних адміністрацій, створення відповідних виконкомів. І я впевнений, що це дуже серйозний крок для того, щоб дати додаткові можливості для розвитку місцевого самоврядування. Звичайно, за такими змінами мають йти зміни до бюджетних кодексів, податкового кодексу, для того, щоб і фінансове забезпечення органів місцевого самоврядування було. Я, наприклад, оцей блок я оцінюю дуже позитивно. Які будуть зміни і в чому будуть відмінності, тому що я знаю, що і наші партнери з партії «Свобода» теж висловлюють те, що таку думку, що вони теж готові розробити додаткові якісь проекти. Ми подивимося найближчим часом. Сьогодні є факт. Президент на виконання своєї передвиборчої програми, на виконання своїх зобов'язань перед виборцями вніс такий проект змін до Конституції. Він сьогодні зареєстрований, він сьогодні може обговорюватися. Після цього буде відбуватися його голосування у парламенті і направлення до Конституційного суду. Після висновку Конституційного суду буде голосування в залі вже до зміни до Конституції. Ну, я не думаю, що це буде там протягом найближчих там декількох тижнів, тому що тут має це відбуватися протягом двох сесій парламенту.
Угу. Ми ще поговоримо про зміни до Конституції, але в нас є на зв'язку глядач двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Алло, добрий вечір, ми вас слухаємо.
Добрий вечір, панове.
Вітаємо.
Олексій, Київська область, Фастівський район. Ніякого вже нема секрету, що мільйони розкрадаються грошей, ті, що народ зібрав на військове спорядження. І багато цих чиновників сидять, ви знаєте, у столиці. Ну, і з цивільними чиновниками знаєте, що робити. Їх повинна чекати тільки в'язниця. А от військові чиновники, я як колишній сержант хочу запропонувати таку річ. Військова людина повинна після прийняття присяги все життя чесно прожити, прослужити і, і як мужчина, як офіцер, чи як військовослужбовець померти. Це як я колишній, як колишній сержант, це я знаю. І я хочу пропонувати ті військовослужбовці, чи чиновники тилу, там, чи будь-якого служби, які розкрадають військове спорядження, торгують їм, їм е, я пропоную залишити один патрон, дати пістолет, і хай вони вирішать свою долю.
Так, ну...
Ні, допомогти їм використати цей патрон.
Угу.
Дякую.
Зрозуміло. Спасибі вам за вашу думку. Може, прокоментуєте?
Да, звичайно. Знову ж таки, я хочу повернутися до слів президента. Я, коли він представляв нового міністра оборони, він сказав про те, що сьогодні, з одного боку, треба підтримати армію, підтримати її морально, підтримати матеріально, з іншого боку, треба очистити керівництво Збройних сил від тих, хто сьогодні наживається на цій війні.
Угу.
На превеликий жаль, достатньо багато таких випадків є, і от за, тільки за останні два тижні було відсторонені низка високопосадовців Міністерства оборони України саме за підозрою по зловживаннях з грошами.
Угу.
Що до дій парламенту, створена група, контрольна комісія, яка буде перевіряти ці кошти, які, в який напрямок вони використовуються. Хочу сказати, що таких підтверджень, що саме ці кошти, які люди збирали на потреби Збройних сил, що вони були якимось нецільовим образом використані, у нас нема.
Угу.
Але у нас є інформація, є підтверджена інформація про те, що використання таких коштів іде дуже неоперативно, і е, пріоритети їх призначення, вони, знаєте, не те, що сьогодні потребує, не те, що сьогодні на часі.
Ну, от в контексті зловживань, от буквально нещодавно на Уніані Київ з'явилася інформація, що на Святошинському ринку в Києві торгували гуманітарними консервами для бійців АТО. Тобто ця інформація вже теж з'являється. Тобто мова йде не тільки про керівний склад, мова йде насправді і про тих людей, які просто громадяни України, які просто займаються, ну, ділками, вони ж розуміють, якими товарами вони торгують. І тут мова, тут же ж, напевно, якісь моральні потрібно рахунки не тільки до влади, але й до себе, якщо ми говоримо про якісь побудову європейського суспільства.
Ну, ну, безумовно, ми знаємо, що корупція, на превеликий жаль, вона починається з самих простих, самих простих речей.
З тих, хто дає, а не з тих, хто бере, да?
Да. Тому боротьба з корупцією – це справа кожного. Тому, будь ласка, і до будь-якого депутата, до мене особисто можна звертатися з заявами, там, де є підтверджені такі факти. Ми обов'язково звертаємося до прокуратури. Хотів би ще раз нагадати, що <clears throat> призначений новий генеральний прокурор України Віталій Григорович Ярема.
Угу.
Президент довірив йому дуже таку відповідальну роботу і, наскільки відомо, наскільки відомо в парламенті, вже сьогодні починається розслідування дуже серйозних резонансних справ, по яких найближчим часом ми будемо мати конкретні вже результати.
А, власне, стосовно Генпрокуратури, питання виникло, тому що нещодавно, наскільки я знаю, Ярема скоротив штат керівного складу прокуратури, і там дуже велика, велика кількість людей була. Оце якби сприятиме роботі прокуратури, те, що зараз скорочуються кадри, ті, які працювали раніше, а хто буде замість них? Там є, є ресурс для ротації взагалі?
Ресурс є і ніякого огульного скорочення не було. Була проведена оптимальна, до оптимальної чисельності, в тому числі і Генеральна прокуратура, і на сьогоднішній день не можна казати, що масове звільнення йде з органів прокуратури.
Угу. Угу.
Всі чесні представники прокуратури, які готові працювати сьогодні, вони залишаються працювати і працюють на користь держави для того, щоб зміцнювати її, її обороноспроможність.
Ну і іспит на чесність вони ще будуть здавати і в подальшому, тому що я так думаю, що по кандидатурах не вирішується ж одразу питання. Тобто будемо вже дивитись по їхніх справах, як вони працюватимуть. Я повертаючись все-таки до змін до Конституції, стосовно того, наскільки швидко можуть їх ухвалити. Ви кажете, що це все, все ж таки досить тривалий процес.
Це тривалий процес, який визначений, звичайно, законами Конституції України.
А, ага.
Вона змінюється протягом двох сесій Верховної Ради.
Угу. А скажіть, от депутати, які зараз присутні, вони розраховують, що саме вони ухвалять, чи е, все ж таки відбудуться якісь перевибори, і це вже буде інший склад парламенту? От в цьому плані, як ви відчуваєте настрої в залі парламентському?
Ви знаєте, хочу сказати, що цьому парламенту, скільки б йому не відведено, відведено було часу, треба, щоб він прийняв дуже багато дуже серйозних рішень. Ну, по-перше, от рішення по Конституції. Звичайно, її треба, треба обговорювати, треба направляти до Конституційного суду, щоб цей процес не гальмувати. Це перше. Друге питання – це зміни до законодавства по виборах. Тому що будь-які вибори, якщо проводити їх сьогодні за старим законодавством, ми знову побачимо ті ж самі обличчя, а може навіть ще гіршу якість парламенту можемо побачити найближчим часом, якщо будуть проведені вибори за старим законом. Ми виступаємо за те, щоб вибори відбувалися за партійними списками, але за відкритими регіональними партійними списками, партійними списками такі, такі законопроекти треба, треба обов'язково відпрацьовувати. Що ж до Києва, наприклад, да, я ще більш, я ще в дві тисячі дванадцятому році, в грудні дві тисячі дванадцятого року, відразу після прийняття присяги зареєстрував законопроект, який передбачав повернення киянам п'ятдесят відсотків податку на доходи фізичних осіб. Ми знаємо, що сьогодні кожна друга гривня, фактично, яка заробляється киянами, вона забирається до центрального бюджету.
І так сталося, що жодного разу, скільки раз цей законопроект ставили на голосування, він не проходив, тому що голосування зривалося або з УДАР не голосував, або партія «Батьківщина» не голосувала.
Так от,
Тобто така складна ситуація якась.
ну це не так. Ні, ні, ні. Тут не зовсім так.
Ні?
Ці закони просто не ставилися на голосування, вони або не проходили комітет, або не ставилися на голосування. Сьогодні є і коаліція, сьогодні є і політична воля для того, щоб це проголосувати. От я впевнений, що це теж має бути одним з тих законів, які ще цей парламент має проголосувати. Тому що місто треба готувати до опалювального сезону. Місту треба витрачати дуже серйозні гроші на соціальну підтримку. А ми бачимо, що сьогодні йде зростання тарифів на житлово-комунальні послуги, іде інфляці... ідуть інфляційні серйозні процеси. І для того, щоб захистити киян, треба от ті гроші, які кияни заробляють, треба, щоб вони обов'язково працювали саме на цій території, на Київській.
Ну, от, власне, в наступній годині ми будемо говорити з депутатом Київради Юрієм Крикуновим стосовно їх звернення до Кабміну і до парламенту. Власне, стосовно цього ухвалення законопроекту, побачимо, що він нам скаже з цього приводу, але вже вони можуть отримати гарний меседж, принаймні від вас, що ви готові підтримати це рішення.
Ми, я закінчу цю думку, ми готові підтримати це рішення. І саме сьогодні на Київраді, коли розглядалося це питання, було посилання саме на той законопроект, який я підготував от фактично два роки тому. Цей законопроект, він збалансований, він враховує інтереси територіальної громади. Крім того, він залишає певні важелі для Кабінету міністрів для того, щоб врегулювати міжбюджетні стосунки. Тому я впевнений, що цей законопроект можна проголосувати, проголосувати найближчим часом.
Угу. У нас є глядач на зв'язку. Дуже коротко я вас прошу, тому що дуже багато питань ще залишається до гостя. Добрий вечір, ми вас слухаємо.
Доброго вечора.
Вітаємо.
Скажіть, будь ласка, я хочу запитати, дуже таких багато високих професіоналів, всі протестують проти Держкомслужби, цього Литвина Миколи Михайловича. Скажіть, будь ласка, в країні не вистачає стільки коштів, на тому тижні показували по телепередачах гроші, мільйони вивозить банк Захарченка, і ніхто, як вони вільно пересікають кордон. Як дванадцятого-чотирнадцятого травня вивезли двадцять чотири тонни золота через це Луганську митницю.
Відомо вам про це щось?
Знаєте, я не в курсі, які там гроші вивозяться. Це в першу чергу питання до наших правоохоронних органів. Я теж дивився цю програму. Ну, мені не дуже так вдається, що можна таким чином там десятки тонн золота пересувати через нашу митницю.
Я зрозумів. Дмитро Йосипович, дуже гостре питання останнім часом, да, і всі депутати, напевно, відчули, тому що були такі яскраві пікети під стінами парламенту стосовно реструктуризації валютних кредитів. Тобто люди не можуть платити по тому курсу, який нині існує.
Угу.
Ці законопроекти теж там є певні нюанси, вони не дуже швидко робляться, тому що є певні теж застереження, але все ж таки в першому читанні сьогодні Верховна Рада ухвалила законопроект Руслана Князевича.
Угу.
Власне, які там моменти є такі ключові і наскільки реально можна сподіватись людям, які зараз опинились, ну, практично в халепі, тому що я так розумію, що за ці п'ять місяців люди, по суті, нараховується їм пеня, правда? Тобто вони, получають, з першого січня вони не можуть платити, в них борги, і вони, в них це як сніжний ком наростає. Чи може їм зараз парламент і держава гарантувати, що вони хоча б сам на сам цією бідою не залишаться?
В обов'язковому порядку я впевнений, що більшість депутатів Верховної Ради розуміють, що ми не можемо наших громадян сьогодні залишити сам на сам з цією бідою. Дійсно, люди потрапили в дуже серйозні проблеми, і що парламент в цьому напрямку вже зробив? По-перше, ми прийняли мораторій на, на відчуження майна, майна, яке було надано в застави саме таких кредитів. По-друге, сьогодні розглядалися всі закони. Ну, я, наприклад, як депутат-мажоритарник, обраний від Києва, брав на себе зобов'язання, я підтримав ці закони. Пройшов закон нашого колеги Руслана Князевича. Це не зовсім те, що пропонували вкладники, не зовсім те. Але все ж таки це перший крок.
А чим відрізняється, можете сказати там по це?
І ну, там достатньо багато речей, достатньо багато речей, все ж таки той законопроект, який був проголосований сьогодні за основу, він більше враховує інтереси і банківських структур, і вимоги міжнародних фінансових організацій.
Ага. Угу.
А я хотів би зазначити, що приймаючи такий закон, треба бути дуже обережними, тому що ми маємо вже офіційні попередження від міжнародних фінансових організацій, в першу чергу від Міжнародного валютного фонду.
Стосовно того, що прийняття такого закону в будь-якій, навіть вони сказали, редакції, буде, приведе, приведе одночасно до того, що буде припинена співпраця з Україною і Україна жодних кредитів не отримає. Тому тут треба дуже обережно, дуже виважено підходити. З іншого боку, ми, звичайно, розуміємо, що не можна людей сам на сам з цією бідою залишати. Тому такий закон прийнятий. Це перший крок. І під час підготовки до другого читання треба дуже уважно і дуже ретельно опрацювати, в тому числі з вкладниками, тому що банки, вони свій інтерес завжди знайдуть. І вони плідно сьогодні співпрацюють, наскільки ми відчуваємо, з депутатами. Значить, для того, щоб були враховані всі сторони і було виконано доручення спікера нашого парламенту Олександра Леонідовича Турчинова, який чітко сказав, що треба знайти баланс між інтересами вкладників, інтересами держави, інтересами банківської системи і, звичайно, щоб це було узгоджено з міжнародними фінансовими організаціями, які сьогодні дуже серйозно, дуже суттєву підтримку надають нашій країні.
І, в принципі, який висновок можна зробити? Якщо е, там міжнародні ці структури, вони все-таки побачать якісь негативні наслідки, вони можуть припинити фінансування певних програм кредитних, наскільки я розумію, ні?
Цього не буде. Цього не буде, тому саме з цього і виходили депутати, коли підтримали цей законопроект.
Угу.
Сьогодні головне для того, щоб врахувати там всі інтереси і їх збалансувати. Я впевнений, що держава, що депутати, що уряд знайде можливість і з одного боку підтримати людей, які мають валютні кредити, не нарушити баланс банківський, тому що фінансова система у нас сьогодні знаходиться, ну, в такому, знаєте, дуже такому граничному стані, і е, не треба її перевантажувати, звичайно.
Угу.
І також врахувати інтереси міжнародних фінансових організацій, які, звичайно, дивляться за платоспроможністю України, надаючи ті чи інші позики.
Врешті-решт, по часу, коли може бути ухвалений цей законопроект? Чи дуже важко зараз прогнозувати такі моменти?
Ні, не важко. Чому? Це за регламентом протягом наступної, я впевнений, що наступного тижня ми вже будемо розглядати відповідні пропозиції до другого читання, і найближчим часом він буде прийнятий.
Конкретна пропозиція стосовно платити по курсу п'ять гривень. Ви чули про таку пропозицію, ну, вимогу з деяких позичальників, власне, що вони розраховують і на такі?
Угу.
Я так розумію, що ця позиція не буде підтримана в будь-якому разі.
Ця позиція буде навряд чи буде підтримана. Я впевнений, що нам треба шукати все ж таки баланс, який, ну, більш реально, реально враховує економічну ситуацію.
Угу.
От, на мій погляд, і я теж багато спілкувався і особисто з вкладниками, звичайно, курс п'ять вісім, да, ну там ще якась є економічна складова. От тоді, коли зростання курсу відбулося з восьми до дванадцяти сьогодні, да, то, звичайно, тут політична складова. І, на мій погляд, на мій особисто власний погляд, держава має взяти на себе частину цих ризиків, тому що тут, ну, на дев'яносто, мабуть, відсотків все ж таки політичні ризики, тому що курс дванадцять, на мій погляд, це курс політичний, не економічний. Економічного підґрунтя для цього в крайньому випадку най-, ну, до останніх тижнів не було.
Ви, ви говорите політично, а деякі експерти вважають, що це спекуляційний курс, тому що, наскільки казали, ну, уряд вважає, що повинен долар коштувати десять гривень, але цього чомусь не відбувається. І після того, як ем ве еф надає транші, чомусь він не дешевше.
От я ж саме,
Ну, і зрозуміло, у нас АТО ведеться, бойові дії і тому подібне. Але завжди кажуть, що в нас, як будь-яка криза, в нас відбувається якась спекуляційна складова. Це було і в дві тисячі восьмому році, коли уряд Тимошенко не міг втримати курси, намагався. До речі, тоді були запроваджені пільгові е, сплати по кредитам, валютам, да, був якийсь курс такий більш-менш зважений, сім гривень, здається, для позичальників, які реєструвалися. Зараз цього взагалі не відбувається. Тобто немає і...
я саме це і маю на увазі. Під політичною складовою якраз і маю на увазі, в тому числі спекуляції, які відбуваються в цьому полі, враховуючи політичну нестабільність.
Угу. От в нас хвилинка залишається. Завтра у Верховній Раді теж, я так розумію, будуть певні розглядатись питання, які, на, на вашу думку, найважливіші, які потрібно доробити або дожати, тобто от які необхідні потребують.
Ну, завтра у нас фактично, так умовно кажучи, день уряду. У нас буде уряд в парламенті, будемо задавати їм питання. Ми традиційно задаємо питання щодо розвитку подій під час проведення антитерористичних операцій. Спілкуємося, буду обов'язково зараз спілкуватися, я і мої колеги-депутати-мажоритарники від Києва, з новим міністром оборони, тому що з паном Ковалем у нас склалися дуже такі нормальні стосунки. Ми відслідковуємо ті події, які відбуваються, там, де відбувають, там, де діють наші кияни, наші виборці, які були призвані до лав Збройних сил. Будемо спілкуватися щодо економічних питань в обов'язковому порядку. Я впевнений, що завтра якихось таких знакових голосувань не будуть, будуть голосуватися постанови, але головне – це спілкування з урядом, відчути від людей, які приймають рішення, які виконують ті закони, які приймає парламент, що саме найближчим часом буде відбуватися в країні.
Я вам дякую за цю розмову. Нагадаю нашим глядачам, що на запитання програми «Столиця» відповідав Дмитро Андрієвський, народний депутат, фракція Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Залишайтесь з нами, ми повернемось в ефір буквально за кілька хвилин і будемо говорити про перспективи розвитку Києва, зокрема про засідання, сьогоднішнє засідання Київради. І так само будемо говорити, між іншим, і про бійців батальйону «Київ», які перебувають в зоні антитерористичної операції. Будемо говорити про їхні проблеми і, і про решту, про решту подій, які стосуються Києва. Залишайтесь з нами.